Усім привіт! Я рада вас вітати на своєму YouTube каналі, і тема сьогоднішнього відео про годинники, як обрати свій перший годинник та популярні бренди з історією, які сьогодні цінуються. А перед тим, як почати наше відео, не забудьте підписатись на мій YouTube канал, поставити вподобайку цьому відео, а також мої соціальні мережі – це Instagram, де ви можете бачити більше мене, і я з вами також ділюся маленькими відео про моду та стиль, і наша ком'юніті в телеграм-каналі, де я публікую тренди, стилізації, знахідки, і така корисна інформація може бути доступною для вас кожного дня. І давайте переходимо до теми нашого відео. Поїхали! І спочатку розберемо пункти, які точно вам поможуть оприділитись і вибрати свій перший годинник. Ті годинники, які ми сьогодні будемо говорити, це інвестиція в годинник, і саме такі бренди, які мають за собою історію, ціняться на ринку. І до такого вибору, я вважаю, потрібно підходити дуже делікатно, вивчити теми, саме форми, дизайни, бренди, те, як ми хочемо транслювати і показувати свій стиль через годинник. Спочатку нам потрібно приділитись характером, тому що годинник – це не стільки про стиль, як про особистість. Комусь підходять е, спортивні годинники, а комусь класичні, тобто костюмні годинники. Наступне, потрібно врахувати механізм. Механічні годинники потребують більшого догляду та й самого інтересу до роботи такого годинника. Також усім нам відомі це кварцеві годинники. Такі годинники не потребують додаткового догляду, їх одягнув і забув. Це самі най, сьогодні найпрактичніші моделі, які користуються попитом. І фінально потрібно визначити, що ви готовий до вінтажного годинника. Можливо, є моделі, які більше не випускаються, але зазвичай такі е, годинники вже будуть з якимись своїми недоліками та потертостями, або ви готові на годинник із бутіка. Наступним кроком це оприділитися з формою циферблату. Комусь подобаються круглі годинники, а комусь видовженої форми. Також наступною характеристикою, яким годинникам ви надасте перевагу, це ремінець. Він може бути на металевому браслеті або на шкіряному ремінці. Та якщо ви плануєте носити годинники просто як гарний та статусний аксесуар, пропоную звернути увагу на статусні моделі. І перший бренд – це Rolex. Rolex і їхня відома престижна модель Date. Саме такі годинники називають President, тому що їх найчастіше обирають лідери світу та знаменитості. В таких годинниках саме вперше почали відображатися дні та дати на циферблаті. Наступна базова модель від Rolex – це Oyster Perpetual. Саме це така класична модель, яка була перша створена з кольоровими циферблатами. А ще одна затребувана модель – це Rolex Cellini. Такий годинник не є надто дорогий, також його можна купити на вторинному ринку. Це є костюмний годинник і така елегантна класика. Наступний бренд годинників – це Cartier, і це один із люксових годинників, який займає найвищу позицію на ринку. Також їхня відома модель Panthère, напевно, кожна дівчина мріє про такий годинник. Самий дешевший годинник Panthère виконаний з сталі та найменшого міні-розміру близько чотирьох тисяч євро. На такі годинники постійно росте ціна, а також вищі по сегменту це будуть годинники з золота та прикрашені діамантами. Ще одна їхня модель – це танк. Така модель є виконана на шкіряному ремінці. Вона була представлена ще в тисяча дев'ятсот сімнадцятому року і є улюбленицею знаменитостей та ікон стилю. Такі годинники можна також купити і у вінтажі, але, як зазвичай буває, що їхня вартість буває дорожчою, ніж із бутика. Також ще одна їхня відома модель – це Бенуар. Мені дуже сподобалась ця модель годинника. Він зараз представлений на металевому браслеті. Також вони були і на шкіряному ремінці. Циферблат їх є прикрашений діамантами або звичайний, класичний, без лишніх вставлених діамантів. Така модель є класичною, також їх перевипустили ще в минулому році, вони були на ремінці, а сьогодні ми їх можемо бачити на браслеті. Ще один бренд годинників, який сьогодні також цінується на ринку, це годинники Hermes. Саме цей бренд нам асоціюється більше з сумками та аксесуарами, але їхні годинники також мають великий статус та увагу до деталей. Їхня класична модель Cape Cod, яка була ще випущена в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, нагадує нам естетику морського та французького стилю на шкіряному ремінці. Такі ремінці пов'язуються саме як браслетом на руку. Також такі шкіряні ремінці виконані з високоякісної шкіри, які також можна заміняти різними кольорами від свого настрою чи підтримуючи, наприклад, сумку, яка також у нас з цього бренду Hermes. Ще одна популярна модель такого годинника – це Hurage.
Такий годинник, циферблат, саме корпус нагадує нам брендову букву H, Hermes. Також такий годинник є виконаний на шкіряному ремінці. Це одна із найбільш вражаючих моделей, яка поєднує в собі сучасні елементи та класичний стиль. Також впізнаваний італійський бренд Bulgari завоював свою позицію на ринку годинників своєю унікальністю та підходом до дизайну. В них є також свої відомі моделі, які сьогодні дуже популярні, не менше, ніж Cartier. І перша модель це є Serpenti. Циферблат виконаний в формі каплі, а браслет натхнений лускою змії. Це така класична модель, яка, я б сказала, перегукується саме з класичною моделлю від Cartier Panthère, а у Bulgari це класика Serpenti. Також ще одною із популярних моделей це Serpenti Tuboaz. Саме ця модель виконана у формі браслету. Саме цей годинник був натхнений зміями Tuboaz. І такий дизайн розробив японський архітектор для Bulgari. І саме таку модель сьогодні все більше починають популяризувати. Це також така класична модель, яка чудово буде як аксесуар на руку в формі браслета та годинника. Дуже чудово сьогодні, коли ми підходимо з великим розумінням, з, зі знанням історії кожного бренду, кожного годинника, який він за собою несе. А насправді ці годинники існують десятиліттями і несуть за собою великий багаж своєї історії. І ціни на такі годинники постійно ростуть, тому я вважаю, що інвестиція в такі аксесуари, в такі прикраси – це є на роки. І сьогодні поціновувачі годинників, які стараються купити їх і на вторинному ринку, в вінтажі, розуміють, що ціни на саме і на вінтаж таких годинників є зазвичай вищий, ніж купити в бутику. Я усім дякую за увагу, і вже як по нашій традиції ми з вами зустрінемось наступну п'ятницю.